На огляді L E D-підсвітка з артикулом п'ятнадцять сто сорок три. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті вісім планочок, чотири планочки типу L і чотири планочки типу R. Разом в складеному вигляді дві планочки мають довжину тисяча вісімдесят п'ять міліметрів. Планочка L. На більшій планочці шість LED діодів, на меншій п'ять. Напруга одного три вольти. Такі маркування. Конектор. Так, і планочка R типу. Також маркування. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять дев'ять вольт. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.